Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і настав час нам з вами поговорити про льодоруби. Для чого вони потрібні, якими вони бувають, на що звертати увагу при виборі, а також про те, в яких ситуаціях використовуються. Льодоруб нам потрібен не тільки і не стільки для того, щоб рубати льод. Насправді це доволі універсальний інструмент. По-перше, льодоруб – це додаткова точка опори на сніжно-льодовому схилі. І тут ви скажете, що так само точкою опори можуть бути і трекінгові палиці. Дійсно, багато людей ходять в зимові походи з трекінговими палицями. Але льодоруб вміє те, що не вміють вони. І другою, очевидно, найважливішою функцією льодоруба є його здатність зупинити вас на схилі під час зриву. Уявіть, що ви піднімаєтеся або спускаєтесь, або траверсуєте схил. Він не обов'язково має бути дуже крутим, достатньо лише невеликого градусу. Але якщо на ньому буде наст або фірн, тобто сніг настільки твердий, що в нього неможливо заглибитись під власною вагою, і ковзкий такий, що нагадує льод, то на ньому буде досить легко підковзнутися і злетіти вниз. І ось в такій ситуації, падаючи і проковзуючи вниз, ви можете зарубатись льодорубом поверхню снігу і закріпитися на схилі. Тож льодоруби в зимових горах рятують життя. Звісно, це навичка, яку потрібно тренувати. І для цього є альпіністичні табори з відповідними сніжно-льодовими заняттями. Увіткнувши ручку льодоруба на повну довжину у сніг, ви можете таким чином організувати станцію, закріпивши до нього через карабін, мотузку або петлю самостраховки. Тепер поговоримо про конструкцію. Два основні елементи льодорубу – це голова. Вона зроблена, як правило, з кованого заліза чи нержавіючої сталі. Друга – це руків'я. Вона, як правило, з алюмінієвого сплаву. Також в комплекті може бути темляк, щоб випадково не впустити льодоруб кудись далеко вниз. А на руків'ї може бути резинова накладка або хоча б насічки, аби він міцніше тримався в руці. Іноді до руків'я додають спеціальну гарду, аби льодоруб не висковзнув з рук, коли ви працюєте з ним ударною технікою. Голова льодорубу складається в свою чергу з двох елементів. Це дзьоб, який може бути змінним, а з іншого кінця це може бути лопатка або молоточок. Тепер давайте по порядку про кожен елемент. Спочатку про руків'я. Воно буває прямим та зігнутим. Чим більш зігнуте руків'я, тим більш агресивним буде так званий кут атаки, коли ви заганяєте льодоруб у сніжно-льодову суміш. Але це відбувається тоді, коли ви займаєтеся технічним альпінізмом, тобто рухаєтеся крутими, іноді навіть вертикальними схилами. Пряма ж ручка підійде тоді, коли ви рухаєтеся помірними схилами І не плануєте технічно складних ділянок, коли вам треба зарубатися льодорубом у сніжно-льодову суміш. В такому випадку, і це, як правило, зимові походи, ви використовуєте льодоруб виключно як спосіб зарубатися та зафіксуватися на схилі при зриві. Загалом розподіл такий: пряме руків'я краще підійде для зимових походів, в тому числі і в Карпатах, а також для гірських походів там, де багато снігу. Тобто на маршрутах, де переважно пологі схили, і ми не працюємо ударною технікою, тобто не зарубаємося постійно в льод. А от зігнуте руків'я – це вже про альпінізм, про технічно складні ділянки. Дзьоб також буває різної форми. Той, що вигнутий назовні, ось такий, добре працює, зарубаючись при зриві зі схилу. Той, що вигнутий всередину, теж добре зарубається, але його легше виймати. Тож він підійде для технічних підйомів по сніжно-льодовим поверхням, коли ви багато разів зарубаєтесь та виймаєте льодоруб. Якщо ви багато працюєте дзьобом ударною технікою, особливо там, де льод перемежовується з камінням, то дзьоб може зноситись. Саме тому роблять зйомні дзьоби, щоб їх можна було замінити. З іншої сторони дзьобу є лопатка, нею можна розчистити ділянку снігу або збити льод. В льодорубах, розрахованих на технічно складні маршрути, тут може бути молоточок, щоб забити гак або дістати анкер зі щілини. Також на кінці руків'я в багатьох льодорубів є гострий штичок. З ним, по-перше, легше встромити руків'я у сніг, коли ви організовуєте точку страховки, а по-друге, він не зісковзне зі слизьких поверхонь, коли ви використовуєте льодоруб як точку опори. Тож штичок – це важливий і завжди необхідний елемент. І тепер головне питання: яким по довжині має бути льодоруб під мій зріст? Є твердження, що якщо взяти льодоруб в пряму опущену руку, то штичок має торкатись кісточки на нозі. Але насправді це твердження не зовсім вірне. Такою може бути його максимальна довжина, і то, якщо ви збираєтеся йти по рівній поверхні без перепаду висот, тобто без спусків та підйомів. В інакшому ж випадку така довжина льодорубу вам буде більше заважати. В іншому ж випадку, якщо, наприклад, кут схилу варіюється між 10 та 40 градусами, вам потрібен коротший льодоруб. На середній людський зріст це приблизно 45-50 см. Ми радимо використовувати льодоруб разом із кішками і не тільки для альпінізму, а і для зимових походів, в тому числі в Карпатах у високогір'ї. Справа в тому, що якщо ви виходите взимку із зони лісу на якийсь із карпатських хребтів, то сніг там найчастіше може являти собою дуже щільну і ковзку сніжно-льодову суміш. Такий покрив – це вже спресований сніг, вивітрений вітром і покритий дуже міцною кіркою льоду. На ньому легко зісковзнути та злетіти вниз, в тому числі і з летальними наслідками. Знаю випадки, коли наявність кішок та льодорубу могла врятувати чиєсь життя. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.